В цьому відео ми розглянемо, що таке транспортир, яке його призначення, яка його будова і для чого він використовується. Отже, транспортир – це прилад, який використовується для відкладання та вимірювання кутів. Його будова – це два півкола, зовнішнє і внутрішнє. Кожне півколо містить шкалу. Як бачите, від 0 до 180 по зовнішньому півколу шкала і від 0 до 180 по внутрішньому півколу. 0 тут у нас знаходиться праворуч, і кути, які відкладаються за допомогою внутрішньої шкали, вони відкладаються в напрямку проти годинникової стрілки. У зовнішньої шкали 0 розташовується ліворуч. І кути, які відкладаються за допомогою зовнішньої шкали, вони відкладаються за годинниковою стрілкою. Числа, які записані по кожній із цих шкал, означають кількість градусів, які відкладаються. Окрім шкал, у транспортира є центр. Це оця точка. Саме в цю точку необхідно поміщати вершину кута, який будуєте або який вимірюєте. Зараз розглянемо, як побудувати кут проти годинникової стрілки за допомогою транспортира. Отже, перш за все, необхідно вершину кута помістити в центр і одну із сторін сумістити з нулем. Ось цей нуль. Ми маємо повертати транспортир таким чином, щоб сторона кута сумістилася з нулем по тій шкалі, по якій ми відкладаємо кути проти годинникової стрілки, тобто по внутрішній шкалі. І, наприклад, нам необхідно відкласти кут в 70 градусів. Це означає, що ми маємо розгорнути кут до позначки 70 по внутрішній шкалі, ось по цій ось. І таким чином ми отримали гострий кут 70 градусів. Я покажу дугою і покажу стрілкою, що розгортали ми цей кут, тобто відкладали от в цьому напрямку по внутрішній шкалі. Величина цього кута 70 градусів. Точно так само можна відкласти і тупий кут. Наприклад, 150 градусів. Знову ж таки, для цього ми одну сторону кута суміщаємо таким чином, щоб вершина співпадала з центром транспортира, а сторона проходила через нуль цієї шкали. І, відповідно, тепер 150 градусів.
Ось це число. Ми отримуємо ось такий тупий кут величиною 150 градусів. Я покажу ще раз дугою, як ми його розгортали. Ми його розгортали проти годинникової стрілки, і це 150 градусів. Точно так само можна побудувати і прямий кут. Наприклад, за годинниковою стрілкою. За годинниковою стрілкою це у нас оця шкала зовнішня відкладає кути. І, відповідно, тепер ми будемо використовувати зовнішню шкалу. Суміщаємо вершину кута і 0 цієї шкали з однієї з сторін цього кута. Нам необхідно побудувати прямий кут, а прямий кут це 90 градусів. Ось він. 90 градусів. І ми цей кут відкладали ось в цьому напрямку. Тобто ми його відкладали за годинниковою стрілкою. І таким чином ми отримали величину кута 90 градусів. Також ми можемо побудувати і кут величиною в 180 градусів. Для цього нам необхідно розгорнути кут на 180 градусів. Цей кут називається розгорнутий, і величина його 180 градусів. Покажу дужечкою. Ось так ми розгорнули його і тим самим утворили розгорнутий кут величиною 180 градусів за годинниковою стрілкою. Ну, ось таким чином розв'язуються задачі на побудову кутів. Якщо ж вам необхідно за задачею відкласти кут, наприклад, від оцього променя, тобто оцей промінь є однією з сторін кута, з вершиною в оцій ось точці, то вам необхідно розвернути транспортир таким чином, щоб центр транспортира співпав з вершиною, а 0 шкали оцієї, по якій ви будете відкладати, співпав би із стороною. Тобто розвертаємо транспортир, суміщаємо вершину кута з центром транспортира, а сторону з нолем шкали, по якій будемо відкладати кут. І тепер ми можемо відкласти кут 70 градусів. Ось по внутрішній шкалі. Якщо ж у вас стоїть задача виміряти значення даного кута, тобто на малюнку вам даний кут і треба визначити величину цього кута, тоді поступаємо так само, як і в попередніх випадках. Тобто вершину кута суміщаємо з центром транспортира, а 0 по цій шкалі, по якій ми будемо відкладати цей кут, або вимірювати його, суміщаємо зі стороною цього кута. Тобто це буде виглядати таким чином. Сумістили 0 ось і вершину з центром, а 0 зі стороною. І маємо значення цього кута по зовнішній шкалі від 0 йдемо. Це буде 85 градусів. Давайте ще відкладемо від оцієї сторони кут з вершиною в оцій точці і величиною в 110 градусів. Для цього нам необхідно центр транспортира сумістити з вершиною кута, а сторону кута сумістити з нолем на шкалі транспортира. Тобто маємо. Розвернули, перемістили, зробили необхідні уточнення. І тепер ми сумістили центр транспортира з вершиною кута, а сторону з нолем. І можемо відкладати кут 110 градусів. Значить, 110 це по внутрішній шкалі от до цих пір. Я покажу, як ми його розгортаємо. Ось таким чином. Ось 110 ми досягли. Оце кут 110 градусів.